сто п'ятнадцять гектарів під соєю. З десятого по дванадцяте липня поля біля сіл Баранинці та Барвінок агрофірма «Орендар» збирається обробити засобом проти шкідників. Про подібні заходи пасічників попереджають уперше. Виходить не просто так. Для зрошування рослин використовуватимуть настільки токсичний засіб, що бджолярам у радіусі п'яти кілометрів від полів радять закрити комах у вуликах на сто двадцять годин, цебто на п'ять діб.
П'ять діб – це багато. Тепер температура на полі тридцять п'ять-сорок градусів. Бджола просто не може бути закрита, бо навіть вечором вже висять клубки із пчолою, якій ну, дуже жарко, розумієте? Якщо вона буде закрита, її просто не буде. То говорить про те, що або людина дуже некомпетентна, я навіть, навіть не можу вам сказати, що це може бути за людина, яка не має поняття, про що говорить, розумієте? Або то є просто неповага до людей.
У свої пасіки господарі вкладають суттєві працю та кошти. Пана Олександра понад двісті бджолиних сімей, кожна з яких вартує близько ста двадцяти доларів. Пасічник ризикує зазнати чималих збитків, якщо тепер ув'язнить своїх підопічних бодай на добу.
Тепер в таку погоду, в таку жару страшну, якщо її закриєш навіть на три-чотири години, то вона вся такою в кисель притвориться, запарюється пчела. Невозможно таке. Ці яди, що він хоче обробляти, вони дешеві, ними просто робити, но токсичні. А є всякі зараз препарати, які хочеш, там і американські, і японські, що вони не токсичні. Спеціально на кожному написано, що не шкідливо для бджіл. Вот. От нехай таким. А він каже, що на це у нього грошей немає.
В тому, що фірма з голландськими та німецькими інвестиціями не має коштів, люди сумніваються. На території Баранинців, Коритнян, Кінчиша, Горян і інших сіл, наближених до соєвих полів, мешкає з півсотні бджолярів. Труїти своїх годувальниць нікому не дозволять. Під тиском протестувальників директор агрофірми обіцяє обробити поля менш агресивним препаратом.
Домовились до спільної згоди, що буде оброблено препаратами, які дозволені, не шкідливі, не токсичні для бджіл. Все.
Пасічники дуже сподіваються на таку розв'язку, адже крім сої агрофірма вирощує і гречку, врожайність якої, відомо, завдяки бджолам зростає майже на сорок відсотків. Тому зараз через бажання аграріїв зекономити на гербіцидах убити майже дві тисячі бджолиних родин було б аморально, вважають пасічники.